Сьогодні буде влог з дня народження, і ми приїхали на Riverwood.
Riverwood.
Погнали, сьогодні будемо весь день чилити на басіку. Дійшли ми до свого місця, коротше, так воно виглядає. Такі у нас лежачки тут є, щоб загорати. І от такий домик. Столик теж наш. От Маюша. Ми в тіні зараз, тут так, наче прохолодно мені трошки в тіні. Майя! <laughs> Такі браслетики ось дають, три рушничка нам дали. На дитину рушничок безкоштовно йде. Тепер Руслан по-другому, да, виглядає відпочинок на басейні?
Да.
Замість того, щоб пригати, там нирять, купатися, що ти робиш?
Тримаю дитину. І виходить, що ще й в зоні, знаєш, батьків. В зоні дітей, батьків.
Да, в зоні дітей.
Я вже й забув, що ми тепер не до зони без дітей.
Молодіжі.
Да, молодіжі без дітей. Тепер в зоні батьків. Постійно.
Ми тут одні, виходить, коло нас нікого немає, бачите?
А, на.
Тут все вільно. І ми одні тут. Тут є дитячий басейн поряд, потім є великий басейн, а там басейн, типа, з підігрівом, ну, і куча лежачків, тут бар. От такий, така територія. Це у нас подружка появилась.
На дворі зробили.
У Маї. Маї нова подружка перша.
Ми можемо тут зараз на двор бути. Зрозуміла?
А взагалі ми йдемо вибрати собі кави зараз.
А ви де стоїте?
Хочемо вибрати кави якоїсь, е, чаю, не знаю що. О, подружка.
Ну, так ось поки ви ж десь тут, да?
<laughs> Русік. Привіт!
Ми тут познайомилися з Софією, не будемо показувати її.
Привіт! Да. Подружка Маїна нова.
Подружка моя да.
<laughs> На басейні ми познайомилися. Так, ми е, зробили найважливішу місію, це уклали дітьониша спать. Спеціально брали ж таку палатку, щоб вона там могла поспати. Все, дітьониш спить. Тепер можна насладитися життю. Вон Руслан вже наслаждається, грає в теніс. А я буду лежати на гамачку. Ну що, пішли, будемо купатися у водичці. Така водичка гарна. Ось. Оп, пішли, поплаваємо. Класно, водичка тепла. Все. Маю уложила спать. Руслан коло неї читає книжку, а я поплаваю в басіку. Чогось разом у нас поплавати не виходить, бо треба, щоб хтось один був з Маєю. Але по черзі, в принципі, норм. Сьогодні мій день, значить, я е, ходжу куди хочу, а ти тільки коли дитина спить.
Вона тільки прокинула.
У Маюші куча подружок, дивіться, окружили її. Зірка, зірка басейну.
Аліна, куди ми йдемо?
Пішли їсти, наконець-то. Самий прекрасний час <laughs> для відпочинку.
Їсти, їсти. Ми йдемо їсти.
Пішли, Майя, їсти, їсти.
Вона вже вся вона. Так, зараз буде у нас попитка положити Маю погулять, а самим пограти в бадмінтон. Ну, зараз подивимося, наскільки в нас це вийде, наскільки довго ми зможемо <laughs> пограти в бадмінтон, а Майя зможе сама погуляти тут на травичці коло нас. Вирішила я сьогодні, коротше, на всі гроші відсвяткувати день народження. Пішла, записалася ще на спа-процедуру, на пілінг, на скрабування. Коротше, вообще дуже шикарно, дуже класно. Я просто, просто в захваті. Все на вищому рівні. І майстер такий дуже приємний був, і кабінет приємний, процедура дуже приємна. Я, в принципі, дуже люблю всякі оці спа-двіжухи, масажі, пілінги, скраби. Того це прям оце мій відпочинок. Коротше, я прям в восторгі. Все, закінчився наш відпочинок сьогодні. Руслан, як тобі?
Огонь. Ні, якщо чесно, то прям непогано.
Огонь.
Майя гарно себе поводила на диво.
Да.
Тихенько, спокійно, вона водолюб, як виявилось.
Водолюб страшний, капець просто.
Да.
Її можна посадити у басейн і її не чуть взагалі.
Взагалі все good. Ні, гарно відпочили, попочилили. Таке е, не часто в нас буває на даний момент.
Да, да, але прям я люблю. Це просто мій відпочинок, прям це те, що я от готова так відпочивати завжди.
Да. Аліна, Алінин відпочинок — це масажі, там відмиватися в басейнах, всі діла.
Да.
А мій відпочинок — це десь залізти в багнюку е, і з туди вилазить весь день.
<laughs> Каже, все, дякую, що провели з нами цей день. Все, пока, па-па!
Да, дякую.